Всім доброго ранку. Не тільки й поросят Валерчик балує, але й котів. Ранок починається в когось із кави, а в когось із смачного корму. Зараз набираємо жменьку для наших чотирилапих друзів. Йдемо їх будить. Виглядають. Оп. Щас хтось як гризне за пальце. На. Хороші. Би ще й мишей ловили. Ні, цей точно ловить мишей. Це коржик. Він і горобців ловить. І голубів, короче, хорош кіт. А це компотик. <clears throat> Все, працюємо. Сьогодні в моїх планах розбити опалубку. Розбомбить. Бачите, один лом запхнув, другий, третій, а, четвертий. Вона вже вистоялась, вже недільку, може більше стоїть. Потрібно розбирати. І будемо ось ложити стіну. Пробувати. Тут також вже підсохло, можна також ложити. Ну, одним масивом буде воно ложитись за один раз. <clears throat> Так що зараз беремо інструмент і розбираємо. Стінка також підсохла. Трошки, трошки порепалась, ну нічого. Що, під'їв? Ти під'їв, малий? Щось у нас гримить. Погода така. Нічого. Працюємо. Друзі, оскільки Валерчика сама бюджетна опалубка, не хотів тратитись ні на доски, ні на що. Були на горищі всякі такі дверцята від різних гардеробів там старих, ну коротше, і старої мебелі. Що потрібно учитувати? Учитувати потрібно те, що дуже велика вага іменно раствору може випирати. Як ми зробили? Ось бачите, тут був прорив цементу витікав. Укріплюємо брусками, забиваємо два, а то й три, якщо велика дверка. Тут бачимо три. І ще укріплюємо так навскоси, щоб воно не вивалило, бо кому не хочеться попадати на копієчку. Бачимо, тут вже повибивав. Ну, схватилося дебело. Розбираємо. Як кажуть, проти лома нема прийому, да? Коли нема в руці другого лома. Зараз будемо вибивати ці ломи. Як мій вчитель математики казав, за дурної голови рукам нема спокою. Позабивати то позабивали, а витягнуть будемо пробувати. Ломики повитягував. Остання дошка. Чуєте, який грім. Зараз покажу витік цементу. Самий перший. Тут відеречко хоп і вилилось. Дебелий цемент. Раствор замішаний бодро. Так що, ну, це на скорость не впливає. <clears throat> Перша пішла, все по красоті. Мені подобається. І вниз пролито дуже добре. Все прям бомба. Все витікало. Це все витікало. Підмащали. Зараз другу розбираємо і пішло-поїхало. Відходи везде здорово. Бачимо те, що я й казав, із кухонного пеналу старого. Хотіло проарміруватись. Такі полоси. Нічого. Це також із кухонного чогось. Ось як воно.
Відстає. Десь хорошо, десь не дуже. Отут застило. Просто кошмар. Оп. Ну, чим не отмостка, чим не опалубка бюджетненька. Не треба тратитись там <clears throat> на доски зараз. Бачили, яка ціна на деревину. Так що лайфхак, у кого є така мебель дома стара, і ви думаєте, що вона ще вам знадобиться, провірено, що ні. Бомбимо, розбираємо і використовуємо для своїх нужд, для домашніх справ. Все, погнали далі працювати. Ну, друзі, і чим не фундамент власноруч. Ну да, трошки є нюанси, кривенький. Ось тут, ну, воно на скорость не впливає. Головне, що він проармований, провібрірований. І кучі держиться, тримається, все чітко. Цемент дебелячий. Бачимо, проливка аж туди вглиб. Можна сміло ложити кирпичик. Да, кіт? Будеш допомагати? Каже, да. Так що все по красоті. Опалубка. Фух, так, працюємо далі. Друзі, я говорив, що під час реставрації мого свинарничка майбутнього я знаходив дуже багато металевих всяких прибамбасів. Оце мала часть з них. Якісь штирі, гачки. Багато таких пальців. Ну, це мала часть, Захар в основному все порозкидав десь по двору. Бачимо, що дід тримав тут корову, бо таких штук було теж безліч. І номерок на вухо чіпляється корові. Ну а самий основний скарб я знайшов, коли копав ямки під стовпчики, під свій свинарничок. Це ось. Це була перша монета. Отака.
1898 рік. Друга 1875. І 2 копійки царські. 1818. Позвонив, ось вони красуні такі. Позвонив я своєму товаришу, який займається монетами. Нумізмат такий місний. Кажу, друже, вони були в такому всі стані, ну оце і не відчищається далі. Як я її не чухав, не кип'ятив. Кажу, друже, що мені робити з ними? Він каже, прокип'ятив в милові простому. Кип'ятив їх, потім всякою гадостю їх замочував, полоскав, чистив. Ну, кажуть, потім узнав, що чистити їх нельзя. Ось бачимо, ще вони такі в зеленому кольорі окислені. Ну, краще я не зміг їх очистити. Не знаю, яку вони цінність мають. Ну, мідні. Яка там цінність. Але ж приємно. Це перша моя монета. Ця я її побачив. Так що от такі монетки. Ну нічого, надіюсь, не последні. Ще хочеться таких знахідок побільше.